Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І ми сьогодні з вами будемо робити сир у маслі. Друзі, в мене вже на каналі є таке подібне відео, але хід роботи буде чуть інакший. Там я брала сир, творог, додавала яйце, залежно від кількості маси, одне яйце чи два. Сіль, гарненько вимішували і робили кульки, і складали ось такий нашу таку ємкість гарненьку. Я вже сюди масличка положила, гарненько краї обмажемо і будемо викладати наш сирчик. А цей, друзі, сир, я його посолила. Цей сирчик є жирненький, він є з вершками. Я його гарненько посолила і марлючку і надала йому ось такої форми. Положила під гніт. Він вже, друзі, чуть-чуть вже підсох. Бачите, як він тримається. Ну, тепер будемо його нарізати. Нарізати буду такими прямокутники чи квадратики. Побачите, які формочки у нас вийдуть, такі вийдуть. Ось я так гарненько його порізала. І тепер, друзі, будемо ложити його в нашу ємкість. На дно чуть-чуть небагато масла положила і все. І тепер будемо викладати. Викладати можна хаотично. Масло наше пройде. Бачите, трошки кришиться він, друзі, перепарений. Як би я його не перемішувала, якби блендером трошки хочу чуть-чуть, так, чуть-чуть щось десь там скласти, щоб весь помістився. Як би я його не перемішувала, все одно, бачите, до кучі добре не тримається. Але я думаю, що ось тут він сильно розкидатися не буде, тому що він вже чуть-чуть тверденький і сухенький. Так, друзі, тепер наверх я покладу масло. Знаєте, я, напевно, масло ось це все ложити не буду. Так, один кусок.
Другий. І, напевно, ще одненький кусочок покладу і буде достатньо. Як він масло потопиться, друзі, я подивлюсь, якщо потрібно буде, ще додам. Ну, це приблизно в нас тут буде ложок 4, напевно, масла. Тому що, коли дуже багато масла, воно може піти через верх, тому що сирчик чуть осяде і щоб не наробити біди. А все це ми будемо запікати його у грубці. В грубці ще топиться. Як витопиться, тоді, друзі, я поставлю і вам покажу. Ось, друзі, готовий вже наш сирчик. Я вам зараз його покажу. Ось бачите, як наш сирчик славненько купається в маслі. Друзі, того масла, яке я ложила зверху, його було недостатньо. Тому я змушена була додати те, що в нас лишилось на тарілочці, і ще стільки ж додала. Тому що, якщо робити сирні кульки із чуть-чуть ніжнішого сиру, тому що цей сир, він трішечки був такий підсохший. А той сир, який чуть більше має вологи, туди додається яйце, і тому він менше вбирає в себе масло. Ну, а цей у нас ось вийшов, ось який, друзі, вийшов сирчик, дуже смачненький, гарненький. Я вам зараз покажу, друзі. Я вже не дочекалась, вже одненьку скуштувала. Він дуже смачний. Бачите, тримається кубки. Ось так. Дуже смачно. І до ось такого сирчику треба, друзі, ще підготовити оладки. Звичайні наші млинчики на кислому молоці.
Хоч в нас іде піст, але від молочного, коли передають мої рідні із мого рідного села, я не відмовляюсь. Ось так. Усім бажаю тихого мирного дня, Божої вам благодаті. Готуйте, смакуйте. А кому подобається моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім тихого, мирного неба, усім пока-пока!